В 255-й школі, що розташована в Дарницькому районі, відбулась зустріч оркестрів під назвою «Вогнеборець» з учнями та вчителями. Збори відбулись для того, щоб ознайомити дітей з головними правилами техніки безпеки. Оркестр «Вогнеборець» показав іншу сторону медалі пожежників.
Це була спочатку самодіяльність, а, звичайно, збирались хлопці в музичному гурточку. Разом грали хто на балалайці, хто на баяні, на сопілці, хто як міг, хто співав, хто танцював. А потім це вирісло вже в оркестр, і останні роки він має таку і назву «Вогнеборець», і має в своєму складі професійних музикантів. Займаємося професійною творчістю. Ми граємо живу музику, ніколи фанеру ми не використовуємо, і тому діти сприймають дуже-дуже захоплені. І всю інформацію про нашу працю вони сприймають дуже добре.
431 пожежа відбулась в Дарницькому районі за 2014 рік. А це означає, що люди не дотримуються правил техніки безпеки. Неодноразово проводяться бесіди в навчальних закладах на актуальну тематику. Підтримали ідею у проведенні подібних зустрічей управління освіти Дарницької районної в місті Києві державної адміністрації та головне управління з надзвичайних ситуацій в місті Києві.
Метою нашої зустрічі є підняти патріотичний рівень та любов до професії рятувальника, нагадати дітям основні правила пожежної безпеки і про те, що вони мають бути завжди пильними і пам'ятати телефон, за яким телефонувати у разі небезпеки.
2 тижні тому у нас проходив такий захід, як евакуація в зв'язку з надзвичайною ситуацією. І минулого разу саме в цьому закладі відбулася ця евакуація. І сьогодні я хотіла дітям, щоб діти побачили, що у нас рятівники виступають не тільки в ролі саме рятувальної служби, але є ще й сторона такої їх діяльності, як і такий чудовий виступ.
Корисне з приємним поєднали на цій зустрічі. Працівники пожежної служби із задоволенням виступали, а учні із захопленням аплодували.